Від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у Житомирі скасували автобусний маршрут номер п'ять, який перевозив пасажирів з Мальованки на вулицю Космонавтів.
Це сполучення мікрорайону Мальованка з Бориса Тена з мікрорайоном Польова. Перевізник не в змозі далі виконувати свої функції з об'єктивних причин. Він звернувся письмово, що він залишає цей маршрут і не може далі виконувати свої умови.
А яка причина?
Зростання пального, зростання матеріалів, зростання собівартості перевезення самих пасажирів.
першого листопада дві тисячі двадцять третього року Сергій Яценко, перевізник маршруту номер п'ять, розповів, що зі збільшенням вартості пального перевозити пасажирів йому невигідно.
Вартість проїзду чотирнадцять гривень, але за рахунок пільгових знижок середньоарифметична вартість проїзду становить всього-навсього вісім гривень на сьогодні. При зростанні такої вартості пального, паливно-мастильних матеріалів і взагалі всього іншого, зрозуміло, що ми на межі зупинки.
Заступник Житомирського міського голови говорить, що зараз управління транспорту шукає перевізника на маршрут номер п'ять.
Вчора вже була розмова з усіма перевізниками, і у нас немає перевізника, який готовий стати на цей маршрут, тому будуть зміни внесені в існуючі маршрути для того, щоб є у нас критичні місця, це вулиця Троянівська, там дитяча школа, яка паралельно школа їхня знаходиться ще на мікрорайоні Польова, їм треба сполучення, і взагалі мешканцям Мальованки потрібно сполучення з мікрорайоном Польова, тому будуть сьогодні на робочій нараді з конкурсним комітетом обговорюються зміни до існуючого маршруту, існуючих маршрутів.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.